Ось такий от прибуток. Так що тяжка ця робота.
Грузила. Штани то грязні конкретно. Хай буде?
Хай буде, я ж картоплю грузила чи як.
Ну да.
В'яла, така, знаєте, посохша геть, така от вже, ну, ось, вообще, ну настільки ні, така, що ми навіть свиням таку не даємо. Сьогодні набираємо картопельку. Ще трошки в льосі є, ось тому можна продати. Мама вже працює з самого ранку. Така от у нас картопля. Вже такі паросточки поросли, треба їх відламувати. Хоча знаєте, мам, що в магазинах ви би бачили, яку картоплю продають. Вона така в'яла, поросша вся, взагалі ніяка і по 30 гривень.
Ну, а тут аби хоч по 18 забрали, то буде добре.
Реально, в магазинах по 30 гривень, представляєте? І така я оце останній раз була купляла, то взагалі типу ніяка.
А в базарчику нема ніякому, бо не виносять люди.
Виносять. Але знаєте, як, ну, типу, то трошки далі.
Ага.
Обично там вже треба по факту, то й вийшли, щось купили. Ні, то у нас була ще картопля, то, що ви відсилали. Тільки недавно закінчилася. Я кажу реально, отут тако до села приколупується на рівному місці.
А як ще є такі, що клянуть, да подивіться ви тою картоплею, да ви вже охерели.
А в магазин піде, я вам кажу, от я вам треба було мені вам сфоткати, яка там картопля. Така в'яла, така, знаєте, посохша геть, така от вже, ну, ось, вообще, ну настільки ні, така, що ми навіть свиням таку не даємо.
В селі все ж даремно, тут селюки обнагліли, ждеруть три шкури.
І то по 30 гривень така стоїть, я в шоці.
То хто ж тут в селі?
А молода по 50. Ну, але то добре, що ви кажете, там по 18, да? Чи по скільки зараз в селі приймають?
Я бачила, що так наростуться недавно по 18 гривень, а по чому вони зараз платять, хто його знає.
Ага.
Висить.
А як оце останні роки по 4 гривні була?
Ну, на новий рік, ну, це упала ціна на картоплю.
Було трошки більше, да?
20 було в січні, сама вища ціна за всі роки, які були.
Угу. Ось так кожна картоплинка запаковується в сітку, щоб було все плотненько, не було ніякого вільного місця. Ось і в середньому сітка скільки там? 19-20 кг, да?
20-21.
20-21. Ну, то тільки мама так може запакувати, що там 21 кг. <laughs> Якби я пакувала, то 19 було б максимум.
В цьому відсіку у нас була насінна картопелька, вже посадилася. От, а тут картопля велика, і ту, що брали на їжу. А свиняча де?
Все, нема вже.
Нема вже свинячої?
Нема.
Я хотіла камеру перевернути на другу сторону, дивлюсь, нема нічого там.
Нема вже давно її нема. Вже я велику варила або насінну брала.
Ага. О, бачите, у нас свині яку картоплю гарно їдять. Люди не всі таку картоплю їдять. <laughs> Бо свиняча вже закінчилась.
Загнила.
Боже, реально не цінять цю картоплю, блін, перебираєш кожну в ручки, береш її по пару раз. Дивіться, тоді перебирали. То рахуйте ж кожну картоплину береш в руку, передивляєшся. Зараз воно вже кожну картоплину треба облущити, бо паростки виросли.
Ну, трохи я винувата, що довела до цієї степені. Я мала її, по ідеї, раніше продати, але ж якесь не знаю.
Ні, ну тут при чому тут навіть це? Ну я маю до того, типу, що ну наскільки.
Ну, то ще й виростить треба.
То ви знаєте, по скільки її мають по 30 гривень брати як мінімум із отаку.
І воно, щоб ще вона виросла, треба її сиків.
Бачите, тут треба шукати клієнтів, хто зразу собі її додому як на їжу бере.
Ну так багато хто бере, продає. Ну як би, але шукає, транспорт свій має, щоб довозить людям.
Треба шукати клієнтів, да, свій транспорт, доставка.
Ну, так вони й живуть.
Бо як на машину здавати оці, що, то, звісно, що вони будуть дешевші.
Бо їм ж теж треба заробити на їжу.
Ну так. Так сказати. Давайте мені відро. У мене поки все гарно попадається.
Ну, що дирки тут все одно ж кабану треба робити.
Зелененька тільки.
Так, кидай тут хай буде. Я це дивлюся, то бачу, вже сітка тут десь дирка є в картоплі. Що ти робиш?
Так, уже набрали десь 23 сітки ось таких. Ось вони лежать. Ну, ще буде десь, може, до 40 сіток, але це вже наберемо завтра, доберемо. Ось стільки картоплі ще лишилося. Мама дотрамбовує останню сітку. І на сьогодні буде все. Йдемо добирати картоплю. Думали залишити то все діло на завтра. Виставили оголошення, і ми не думали, що так швидко знайдеться клієнт. Почали дзвонити, і не один номер. Ось, запропонували ціну по 18 гривень кілограм. Напишіть в коментарях, в яку ціну у вас забирають картопельку. Котяча банда. От, тому йдемо добирати. Бо сьогодні ввечері приїдуть, заберуть. Ми вже завершили набирати картоплю. Відразу не зняла для вас, ось зараз спускаюсь у погріб.
І заодно покажу. Набрали 35 сіток. Це там приблизно по 20, по 21 кілограму. Зараз переключу камеру, бо тут світло вже вимкнули. Ось така картопелька. Тут 35 сіток, як я вже сказала, приблизно по 20, по 21 кілограмі в одній сітці. Домовилися ми з покупцями за ціну 18 гривень за кілограм. Тут буде приблизно десь 700 кілограмів. Ось, все вже набрали і чекаємо, доки приїде машина. Лежить собі і чекає, доки приїдуть і заберуть її. Ну, відповідно, далі там вже куди її повезуть, не знаю, десь, мабуть, в столицю, бо зазвичай в Київ возять на базари, продають, або, можливо, десь там в якісь інші місця, ну, це вже якби не важливо. Ми, так сказати, продаємо оптом, великою кількістю, хоча це ще насправді невелика кількість. Раніше садили набагато більше картоплі, по 40, по 60 сотих, хоча це теж відносно небагато, тому що в нас люди в селі садять гектарами. Ну і, власне, це і є їхній основний заробіток, на цьому вони живуть. Цього року ціна на картоплю хоча б плюс-мінус непогана. Зимою було по 20 гривень за кілограм, говорила мама, ну зараз 15-18. Ось так варіюється, залежно від того, в якому стані картопля і якого вона сорту. Ну, зрозуміло, що зараз там десь в супермаркетах, от я нещодавно купувала по 30 гривень за кілограм і, чесно вам скажу, ну просто дуже поганої якості. М'яка, така вся суха, пороша, ну просто абсурд. За 30 гривень продавати таке людям. От, відповідно, в селі такої ціни немає. Звісно, якщо шукати клієнтів комусь напряму на руки, на споживання, то, можливо, б і знайшли за вищу ціну, але це потрібно самому доставляти. В нас немає таких габаритних машин, та й взагалі зайва морока, немає на то все часу. Я приїхала додому лише на тиждень, тому ось поки я є, мамі трішки допомогла і заодно сьогодні спродамо і все. Минулими роками ціна на картоплю була по 4, по 5 гривень за кілограм. Уявляєте, це взагалі яка безцінь. Так що цього року хоч трішки можна підзаробити або хоча б повернути ту вартість, яку ти витратив там на добриво, на горанку і тому подібне. Ну, відповідно, ми садимо картоплю не тільки там на продаж, взагалі цього року її було мало. Основна наша ціль була це, щоб картоплі вистачило нам на споживання і щоб вигодувати наших хрюшок. Вивозимо на дорогу картопельку такою ось тачкою по 4 сіточки, бо вулиця в нас така з рівчачком, великою машиною особливо й не заїдеш.
Ну що ж, картопельку вже продали. Ось от дохід. 35 сіток, 756 кілограмів по 18 гривень. Вийшло 13 600. Отакий він от сільський труд, як бачите, треба виорати, посадити, посапати, пополоти, покропити, потім викопати, перебрати, потім ще раз перебрати, набрати в сітки і ось такий от прибуток. Так що тяжка ця робота.
Ну і, друзі, якщо ви додивилися до кінця, до цього моменту, то я дякую вам за перегляд. Насправді, кожен ваш перегляд для мене дуже важливим. Це підтримка і мотивація рухатися далі. Я хочу знімати, мені подобається знімати. І я вірю, що колись я підключу монетизацію. Ну, не підключу, то не підключу. Я, по суті, вже 2 роки веду канал і поки, на жаль, без монетизації, але то нічого. Якщо для вас цей канал цікавим, поділіться, будь ласка, з друзями. Підпишіться, поставте палець доверху, напишіть коментар, слово, сердечко, смайлик і діліться з друзями. Мені буде приємно. Дякую вам.